Сьогодні на ремонті ось така валіза з підставкою. Наружний механізм, окремо два коліщатка. Буває, що до механізму прикріплені, але тут окремо зламалася підставка. Ця підставка раніше видвигалась трохи, ну і плюс оці направляючі її держать. Таких у нас немає. Що потрібно, щоб підібрати підставку? Все дуже просто. Заміряєте висоту підставки. Ось. В даному випадку майже п'ять сантиметрів. Плюс-мінус ще, ну, пів сантиметра можна. Мінус ні, а плюсом да. Якщо дуже велика буде, то валіза буде падати назад. Якщо мала, то вперед. Тому ось тут п'ять, п'ять сантиметрів ми і будемо ставити. А ось ми вже підібрали підставку. Тобто, бачите, вона абсолютно інша. З хватом вона становиться сюди. Ось так. Це хват. Можна за нього братися і переносити валізу. Щоб її змонтувати, кріпиться вона на трьох кріпленнях. Монтувати ми будемо на болтиках. Тут, скоріш за все, заклепки стоять. Можливо, і болтики по-різному буває. Але ось робимо три нові отвори і ставимо. Далі оці направляючі знімаємо і убираємо. Тобто їх у нас не буде. І цю, і цю ми знімемо, все повністю викидаємо. Воно вже своє відслужило. Шукати таку саму нема смисла. Ось є за що ухватитись, перенести. Будемо монтувати цю. Що потрібно для монтажа? Відкриваємо центральний відділ. В даній валізі блискавка йде по колу валізи. Буває, що посередині. Ну, ось вона. Знаходимо. Іноді цього бігунка може не бути, руками розкриваєте. Це бігунок чотири або три. Тройки бігунки бувають на брючних молніях. Купуєте брючну молнію і знімаєте туди бігунок, ставите сюди. Там є і три, і чотири. У продавця точно відкрили, ось підкладка. Відкрили підкладку і дивимося. Ага, судя по шапкам, це не заклепки, це болтики. Болтики йдуть тут під номером сім. Тобто, отут, да, ось гвинтик. Беремо чимось довгим, ставимо і викручуємо. Назад будемо монтувати, ми все монтуємо на болтики під номером п'ять з потайною шапкою. І найголовніше це е, гайки, контргайки з отакими З, за такими кусочками резинки внутрі воно закусує і більше не відкручується. І надійно кріпиться. Все, відкручуємо два болтика і робимо демонтаж. Ось і все. Змонтували нашу ручку. Ось так виглядає. За неї тепер можна братися сміло, щоб заносити валізу. Це все так і залишаємо. Воно ні на що не відображається. Це заводський монтаж, бачите, не дуже рівно все. Тому плюс-мінус ставите. Ця ручка монтується оцим посиленням вниз, підставкою якомога ближче до блискавки, щоб більше отут було проміжок більший, щоб вона не перекидувалась. Але відступайте від блискавки, бо оцей бігунок ще повинен тут вільно проходити і йому нічого не повинно заважати. І отакий гарний монтаж, валіза не перекидується, все чудово. А далі ще, ще у нас одна неполадка. Це ось з ручкою переносною. Що ми бачимо? Тут е, стоїть отакий фіксатор для саморіза або болтика. І він насквозь, ну він відвалився. Можна нову поставити, але тут дуже просто, отвір є, береться длинний болтик, насквозь продівається і просто фіксується. Це все залишається на місці. Такий швидкий і простий ремонт, і прослужить ще довше, ніж було. Ну, має прослужити. Все. Гарного дня!